Прямому зв'язку є наш перший гість Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи. Пане Костянтине, ми бажаємо вам доброго ранку. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава, вітаю глядачів вашого телеканалу.
Пане Костянтине, поговоримо з вами, зокрема, за південь нашої країни, за Запоріжжя. Яка нині тактична ситуація в місті? Що вам відомо? Можливо, були чути вибухи вночі, можливо, все було спокійно, розповідайте.
Ну, ситуація напружена, тому що більша територія області окупована. Запорізька громада віднесена до переліку, ну я маю на увазі місто Запоріжжя, до переліку тих громад, які знаходяться впритул до зони бойових дій наказом Мінреінтеграції. Відповідно, періодично відбуваються артилерійські дуелі, вправні українські артилерісти б'ють ворога, живемо з постійними повітряними тривогами. Буває таке, що там закінчилося через півгодини знову, закінчилося через годину там знову. Відповідно, ситуація така, якби місто готується до оборони, декілька кіл оборони збудовано довкола обласного центру, якби Збройні сили, Нацгвардія, добровольчі формування. Ми, як бійці Легіону Свободи, виконуємо завдання, пов'язані з захистом Запоріжжя від наступу російських і керованих нею бандитських формувань.
Пане Костянтине, також розуміємо, що в принципі в область окупована і росіяни здебільшого дістають і артилерію, також своїми реактивними системами залпового вогню. Наскільки часто вони їх застосовують і що саме стає ціллю окупантів, тому що дуже часто чуємо інформацію про те, що обстрілюють звичайні наші селища.
Окупанти постійно луплять із артилерії. У нас є низка громад на території області, які перебувають під постійним безперервним артилерійським вогнем окупантів. Це от на цьому тижні це Новодарівка, Оріхів, Гуляйполе і Степногірське. Ці громади найбільше страждають. Оріхів – це найбільший такий населений пункт під контролем українських військ, який стоїть на шляху до обласного центру. Відповідно, там і міномети, і танки, і артилерія, і гради. Були повідомлення, зокрема, що Гуляйпільська громада зазнавала ударів російської авіації.
Б'ють вони, абсолютно правильно ви сказали, здебільшого по цивільній інфраструктурі. Зокрема, от в Степногірську з якогось дива окупанти завдали артилерійського удару по дитячому садочку. Що вони там шукають, невідомо. Якби вони руйнують житлово-комунальну інфраструктуру. В двох районах області, це Мелітопольський і Бердянський, вже тривалий час перебитий газогін, тому що його перебили росіяни своїми обстрілами. В Степногірській громаді перебита каналізація і перебитий водопровід, тобто у людей нема доступу до води. Крім того, щоб ви собі розуміли, от по ситуації в окупованих територіях, 3/4 виробничих потужностей обласного водоканалу знаходяться на окупованих територіях, а це села і селища, тобто значно ускладнена подача води і робота водопровіду на території багатьох громад Запорізької області. Так, ну, і це дуже велика небезпека, я маю на увазі щодо обстрілів окупантів, тому що вони у своїх ватних пабліках постійно там публікують, що нібито українські захисники на території шкіл, лікарень, дитячих садків розміщують свої батареї, розміщують свої склади озброєння. Тобто окупанти, так би мовити, прозоро натякають, що вони далі будуть бити по цивільній інфраструктурі, і саме тому українські захисники використовують в тому числі і натовську техніку, ті ж самі хаймарси, для того, щоб точково знищувати артилерійські склади, для того, щоб окупанти далі не лупашили по цивільній інфраструктурі, не руйнували її і не знищували елементарні можливості для проживання на території тих чи інших громад Запорізької області.
Пане Костянтине, також у Маріуполі напередодні зафіксували великий рух військової інженерної техніки та жива сила рашистів у напрямку саме Запоріжжя. Чи відомо, що це за техніка, куди саме вона рухалася, в якій кількості загалом? Чи вам щось відомо, розповідайте.
Ми вже неодноразово чули і бачили відео, фото, докази, що рухається техніка, гаубиці, артилерійські системи, різна там броньована техніка в сторону Запоріжжя. І там навіть були повідомлення, що вони готуються до наступу на обласний центр. Заводять вони на територію області техніку і особовий склад, і тут же ж не тільки з Маріуполя, вони через Бердянський торговий порт завозять техніку, боєприпаси, а з Бердянського порту вивозять награбоване на території Запорізької області зерно. Тобто вони проводять і ротацію, і завозять підкріплення, і намагалися вони ж відновити роботу Мелітопольського аеродрому, також щоб перекидати і техніку, і живу силу, але всі їхні спроби відновлення наші вправні захисники все це помножили на нуль.
Пане Костянтине, нині з окупованих територій фактично є лише одна дорога виїзду звідти – це через Василівку, де стоять там просто кілометрові черги із автомобілів, люди по декілька днів там живуть і ночують. В сторону Кам'янського їм подекуди вдається виїхати, утім окупанти пропускають лише там обмежену кількість автомобілів. Скажіть, будь ласка, чи не змінилася ситуація там наразі і, можливо, вам вдалося поспілкуватися з людьми, які ось пройшли цей шлях виїзду з окупованих територій?
Ситуація геть не змінилася на блокпостах, там, де люди намагаються виїхати з окупованих територій, кілометрові черги, по декілька діб люди стоять, умови жахливі, ніяких там побутових умов не випускають окупанти з автомобілів навіть в туалет сходити, в тому числі ні жінок, ні дітей. Ми спілкувалися, у нас, окрім фронтових підрозділів Легіону Свободи, ще працює волонтерська служба. Ми от до нас зверталися люди, які виїжджали з окупованих громад Бердянського району через Василівку. Вони розповідали, що вони 2-3 дні стояли на блокпосту. Окупанти могли під будь-яким приводом розвернути машину просто в будь-який момент, навіть незважаючи на те, що машина от уже була готова проїжджати блокпост, шукають військових, шукають чоловіків, чіпляються до будь-якої дрібниці для того, щоб пограбувати, обікрасти виїжджаючи населення або під будь-яким формальним приводом його не пропустити. Але люди все одно виїжджають, і причин тому декілька. По-перше, вже життя стало нестерпне на окупованих територіях. Це зі слів от людей, які виїжджають. По-друге, що там немає доступу до елементарних соціальних чи медичних послуг. Ціни різко виросли. І крім того, люди дуже бояться за зиму, тому що вони не знають, як буде проходити опалювальний період на окупованих територіях. І те ж саме, що я казав, що перебиті газопроводи, немає можливості ні води підігріти, ні обігріти власну домівку. І окупанти, окрім газогонів, в деяких громадах перебили ще й лінії електропередач. Тобто там постійні перебої зі світлом. Тобто люди бояться за своє життя під час зими, під час опалювального періоду, і тому виїжджають на території, які підконтрольні українській владі.
Пане Костянтине, сподіваємося, що усім вдасться виїхати і не бути ось на території тимчасово окупованих саме взимку, тому що дійсно немає ні газу, води, світла, як люди будуть виживати, це, звісно, велике-велике питання. Також хотіли у вас дізнатися, якщо вам відома інформація щодо Запорізької атомної електростанції, Казали, що окупанти почали використовувати поблизу станції важке озброєння. Вони прекрасно знають, що наші Збройні сили України не будуть відповідати на ці обстріли, оскільки можуть пошкодити атомну електростанцію. Що вам відомо загалом, яка ситуація саме на ЗАЕС і чи збільшилась там живої сили окупантів, чи продовжують вони стягувати туди техніку і чи продовжують вони зберігати боєприпаси саме на території станції?
Продовжують, техніку загнали на територію виробничих і побутових приміщень. З Енергодара луплять по градами по інших громадах. Вони, як тільки почалася відкрита агресія росіян, вони там вже через декілька днів підійшли до Енергодару, розвернули гради на блоки атомної станції і почали шантажувати тим, що почнуть тупо стріляти по цих енергоблоках. Ну, це варвари, терористи, бандити, шантажисти, і як їх ще назвати. І при цьому вони там нібито готові там і повідомляють, що вони запрошують місію цієї міжнародної ядерної агенції МАГАТЕ, щоб, мовляв, туди приїжджайте. Ну, ніхто ж не поїде на окуповані території бандитами, розумієте, вони там просто, ну, вони намагалися щось там навіть перепідключити атомну станцію на свої там якісь російські ресурси, у них не вийшло. Ну, знову ж таки, треба відзначити і віддати ну, шану як працівникам атомної станції, які не пішли на співпрацю з росіянами і продовжують виконувати свої посадові обов'язки і підтримувати в робочому стані всі оці блоки Запорізької атомки. Якби, ну, я ж кажу, що люди там реально без сну, без відпочинку, без якихось елементарних умов, під постійним тиском, під автоматом виконують цю роботу, але українську державу вони не зрадили. За це їм, звісно, велика повага.